Мене звати Балог Рената, це мовна школа Live Learn, і сьогодні ми з вами трохи поговоримо про подарунки. Ajándék – подарунок. Ajándékozni – дарувати. Ajándékot kapni – отримати подарунок. Ajándékot kapni valakitől – отримати подарунок від когось. Наприклад, a férjemtől kaptam ajándékot. A gyerekeimtől kaptam egy szép ajándékot. Anyukámtól kaptam egy szép könyvet. Коли ми з вами говоримо про подарунки, саме слово ajándék і конкретні подарунки, завжди старайтесь використовувати артикль egy або взагалі без артикля обходимося. Чому це так? Тому що коли ми з вами говоримо, що ми отримали подарунок якийсь, ми вперше про нього згадуємо і в цих усіх ситуаціях ми з вами використовуємо або egy неозначений артикль, або взагалі без нього. A férjemtől kaptam ajándékot. Kaptam egy új könyvet, kaptam egy szép vázát. Іноді ви можете використовувати ajándékba kapni, отримати в подарунок щось, наприклад, egy vázát kaptam ajándékba, kaptam ajándékba egy új könyvet. А якщо ми говоримо про дієслово ajándékozni, дарувати, то ajándékozni kinek? Дарувати, подарувати кому? Ajándékoztam a férjemnek egy hátizsákot. Ajándékoztam a gyereknek egy babát. Ajándékoztam a családomnak egy kirándulást. Ajándékoztam magamnak egy utazást. Magamnak собі. És te mit ajándékozol magadnak karácsonyra? А ти що подаруєш собі на Різдво? Напишіть, друзі, відповідь на це питання в коментарях або просто будь-які свої приклади. És Boldog Karácsonyt! Щасливого Різдва! Бувайте, друзі, до наступного року!